Слава Ісусу Христу!
Помале, гоу. Зараз я тепер.
Прийшли до Івана Машку відвідати. Зразу Машка черпає.
Так, Маш, вийти почати.
Ох, лошиці красива. Ви годні з нею побігти сюди у берег, туди-сюди?
Та де не гон, зараз Маш вийде.
Чи чоботи всі ковзають?
Що, зараз ще лишею. Що, як вона не видно буде?
Вона буде велика кобила.
Велика, файна буде. Вона по герою йде.
Я не знаю, що там офіцер чи лише щось
Не пасує. Прррр, Машка, прррр. Дивіться, хлопці, лошиця. Коли тут травня їй 2 роки?
10 травня 2.
10 травня буде мати 2 роки. Чекайте на Іванове дихання попусти, бо він всі пробіг.
Зараз стой, Біксі.
Зараз, зараз, чекайте. Лошечка. Лошечка від Сергія. Я там теж у Сергія був, показував неодноразово коні з Чернівецької області. Походить по герою. Маму я її не видів. Там є її сестра Ліза. Лошечка що, могла би сі продати чи ні?
Так.
Якби був добрий купець, лошечка могла би сі продати.
Акційна ціна.
А ціна?
Так.
Що грошей?
2,5.
2500. Кого би зацікавила така красотка.
Є.
Хто любить такий план коней, фасон. Жовті, сивогриві, леса. Прррр. Дивіться, які тут чупри, як на жеребцеве, грива на два боки. Ну, чекайте, пррр, потримайте її.
Так.
Дивіться, які хлопці зад.
Спокій.
Файно, стегна широкі. Пррр, файні коліна, ноги. Лошечка молода, лошечка ще сі формує, бо лошиці 2 роки 10 травня буде. Якби сі комусь сподобала, номер буде закріплений у описі. Будете дзвонити, домовлятися. Знаходиться село Середній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область.
Присілок Обучі.
Як?
Присілок Обочі.
Присілок Обучі. Файно йде. Цікаво йде. <laughs> Іван Сіковзий паде. Файна лошечка гонорова. Хто би хотів придбати таку красуню, йду ближче.
Може зараз став на світ, але я не знаю.
Так, прийшов ближче. Справа така. Продаж не є терміновий.
О!
Прррр. Опа! Ано би здала мені редьку, бим блеснув туди у репу.
Маша світ.
Продаж не є терміновий, але якби комусь і сподобала, то може Іван продати. Ціна 2500, номер буде в описі. А якщо ні, то навесні покриється жеребцем і буде. Ожей би ти не впала. Файна лошиця, має гарний зад. Я вже це казав неодноразово, що я її як знімав у Сергія. Там ціна була $2000, тоді їй було кілько, 8 місяців іде?
Сім.
7. 7 місяців писали дурниці, розказували, а вона до тижня часу вже була в Березові. А?
Сталась. Давай.
Гарно має лисину. Дуже цікава лошиця. Я не знаю, Іване, що ви собі шукаєте? Продажу.
Я шукаю собі.
Ви шукаєте собі гудза. Рахуйте, ви вже далі рік часу, як вона у вас, а ви цей. А ви хочете її продати. Кілько труду, сили вклали.
Треба гроші срочно. Терміново.
Гроші, може би, десь перезичили.
Та ні. Треба мати свої. Маша.
Дуже, дуже рухлива, рухлива лошиця.
Ну, ти не будеш стояти. Ну.
Я маму я не знаю, яка була в неї мама, але лошиці дуже жива. Таку має кров, як герой.
Стань.
Герой теж рухливий жеребець.
Я.
Він хоч великий масивний кінь, але в нього там рухи такі, що.
Що бучан? Я нічого.
Пр. Ану, потримайте. Дивіться, які гриви, чілки. Пр, Машка, пр. Пр. Файно чоло рівненьке.
Стань.
Пр, один розум.
Стань.
Файна кучерява грива на два боки, трошки поплелася. Файний перед.
Стань, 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 стій!
Пр.
Нічого я тобі не маю.
Красива лошиця. 2 роки ще нема, то тут нема що шукати. Довжина. Гарна кістка, гарно сформована, складена.
Не пасе.
Би вам була, Іване, здорова.
Дякую, дякую.
Та й не
І твої всі коні би були здорові.
дай Бог здоров'я і вам, аби і наші, і людські всі.
Є! Є! Оп! Оу!
Гов, бо Іван теж паде.
Оп!
Дуже енергійна, здорова, молода лошиця. Хто би хотів собі придбати, то будете дзвонити.
Оп! Запрягай і їдь.
Та запрягати ще ні, бо наша молоденька, таке вчити можна.
Ох, вона дає мені жару.
Друге дихання сі втворює.
А тобі не коло тої машки мені.
<laughs>
А?
На ліжку мені.
Коло цієї треба рухатися.
Є!
Да. Ти чуєш, ти коло тої ще замолоду рухав мені.
Оп! Ой! Оп! Це має рух добре. Є! Є! Оп!
Красива, нарядна лошиця.
Оу! Оп! Оу, мама, оу.
У мене була її сестра. Така сама жовта. Леса. Ох, то би була пара. Я продав
Дай. Рух.
осенив. Хто слідкує за каналом, видів, знає. У мене була сестра є така, ох, була би пара до цієї. Може, Дмитро буде видіти. Ну, подивись ще на цю, та ще цю купи собі до тої, до пари буде мати дві.
Тримай, вернися в руку. Не. Стій.
Що розказувати? Розказали все, що треба.
Оу.
Повторюю, що лошиця могла би бути на продажу. Село Середній Березів, Косівський район, ціна 2500. Знаходиться Івано-Франківська область. З доставкою, якщо би треба допомогти, то проблем нема. Іван вам все зорганізує. Можемо привезти в будь-яку точку України. Дочка героя.
Ну.
Мама не знаю яка, бо не бачу.
Так. Ну, Олександрійка, але.
Ну, Олександрійка, так, але я кажу, що ну, не видів я мами, бо я вже коли був у Сергія, то мами вже не було.
Оу, встань, спокій. Будь чемна, ну.
Лошиця пещена, хоче гратися.
Будь чемна, ну, прр. На камеру не йди.
Отака. Дуже красива, гарна кістка, торцове копито. Хто би хотів придбати таку майбутню матку, купити є що. Головне бажання.
Встань.
Подуріла буде.
Все, заводіть. Ще раз кажу, вам була здорова, якщо не продасте, то на другий рік аби принесла гарне потомство.
Ай така. Є.
Так собі йде, як пес наперед.
Так, прикордонник.
Ай, ага.
<laughs>
Оу. Це файно.
Гарна, нарядна, нема що казати.
Люблю її чілку так, що ну. Та чілка теж.
Та, вона так, я кажу, гриви і чілки має, як у жеребці. Так що, друзі, дякую за увагу.
Пішли.
Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім до побачення. Всі будьте здорові.